Голова правління АТ «Укрзалізниця». Відповідає за реформи в Укрзалізниці, зокрема за виконання інвестиційної програми, розвиток експортних шляхів та покращення фінансових показників підприємства. Євген Лященко. Він має значний досвід у корпоративному управлінні, фінансах та медіа. Протягом своєї кар'єри Євген Лященко займав різні посади в компаніях як в Україні, так і за кордоном, включаючи посаду фінансового директора Медіа Груп Україна та директора цього холдингу. Зустрічайте, Євген Лященко.
Шановні пасажири, поїзд номер 12 відправляється з першої колії центрального вокзалу до Спогад. Щасливої дороги!
А пам'ятаєш, як все починалось? Свій перший потяг та поїздку до Криму в літній табір. А поїздку до бабусі в Херсон. Ти подорослішав і сам купував квитки. Ці мандрівки до Харкова на навчання з велетенськими передачами від батьків. Довгоочікувана поїздка до друзів в Дніпро. А твою поїздку в Донецьк на футбол. Хіба важливо було, хто переможе? Незабутня подорож до Карпат. І забута у вагоні рукавиця. Перша поїздка вдвох до її батьків в Запоріжжя, а згодом вже втрьох. А потім жахливий лютий. Я намагалась закрити собою всіх людей та робила все, щоб вивести їх в безпечне місце, але тебе я більше не бачила.
Увага, пасажири!
І ось я знову зустріла тебе.
Поїзд номер 68 Варшава-Київ прибуває на першу колію.
Ти змінився, твій крок став впевненим, а погляд рішучим. Я так пишаюсь тобою. Хоч моє тіло прошито ранами, але його лікують турботливі руки залізничників, які завжди поряд. А поки
Шановні пасажири, ми завжди готові підставити своє залізне плече. Ми зберігаємо ваші спогади та обов'язково створимо нові. До перемоги!
Євген Лященко.
Доброго дня. Я тут чув скоромовку, я просто не зможу так швидко проговорити, тільки з листка, тому дякую, що трошки мені дали більше можливості, чим я маю. До речі, більшу частину свого життя я не працював ні в піарі, ні в маркетингу, тому хайпу від мене не буде. Як кажуть мої піарники, мій вайб – це антикризове керівництво і антикризові зміни. Ну і, до речі, те, що більшу частку свого життя я і робив.
Тому ще раз, там, хайпу сьогодні, я думаю, що багато не буде, але я зможу розказати більше про те, що дійсно відбувається в Укрзалізниці і як оті зовнішні брендові зміни, які всі чують, бачать і очікують, на базі чого вони будуються і завдяки чому відбуваються ці зміни. Часто кажуть, що Укрзалізниця – це країна в країні. Ну, коли особливо там кажуть наші підрядники, які не могли раніше там працювати транспарентно. А ще кажуть, що Укрзалізниця – це Україна в мініатюрі. І дійсно кажучи, це, ну, коли ти приходиш на роботу і спілкуєшся з багатьма людьми, таке відчуття саме, ну, воно є. В нас є не тільки вагони, в нас є не тільки локомотиви, потяги, вокзали. У нас ще є лікарні, в нас є, ну, раніше були дитячі садочки, в нас був навіть зоопарк з муфлонами, у нас був свій гелікоптер, у нас були свої пароми, був свій катер. Щось з цього ми зберегли. І, наприклад, у нас є велика кількість зараз дитячих програм, завдяки які будуються на тій спадщині, яку ми мали, яку ми розвиваємо. Багато з цього ми дуже важко, але змогли позбутися, тому що все ж таки ми все ж таки залишаємося компанією і бізнесом, і для нас дуже важливо бути ефективними. Причому, щоб бути ефективними, от просто так воно не відбувається. Потрібно багато змін і зміни на всіх рівнях. І зверху вниз, і знизу вверх. І от щоб ця система працювала, її неможливо змінити одночасно. Хоча часто в нас очікують, що от сьогодні ввечері ми там лягли спати, а вранку встали і все змінилося, так не буває. Тому і ми це розуміємо, що так не буває. Але зміни потрібні, і тому ще велика там важлива історія – це пріоритетність. Потрібно не тільки розуміти, куди ти хочеш рухатися, а як ти хочеш рухатися і що ти хочеш рухати. Ну, один з пріоритетів, ну, тому що все ж таки аудиторія, вона більш, там, я думаю, що ви не хочете слухати тільки такі олдскульні старі речі, як там змінюються процеси, структури і так далі. Давайте трошки розкажу про діджиталізацію, тому що діджиталізація, до речі, це також був один із наших пріоритетів, який ми почали змінювати ще десь в жовтні, в листопаді 2021 року. І завдяки цьому, до речі, і ми змогли багато проблем вирішити, коли почалося вторгнення. Ну, щоб ви розуміли, що я себе, там, як була побудована взагалі IT-структура Укрзалізниці, у нас взагалі був відсутній єдиний підхід навіть до віртуальної мережі. У нас були застарілі операційні системи, у нас не було єдиної архітектури нашого софта. У нас був єдиний центр обробки даних, який знаходився на останньому поверху багатоповерхової будівлі в центрі Києва. У нас взагалі було відсутнє єдине адміністрування. Тобто у нас були розгалужені кластери мережі, які один з іншим не взаємодіяли. Ну, це просто така велика кількість сірих зон, про які там колись там пару місяців тому у нас був сайберфорум, і от ми дуже багато про це розповідали. Ну, якщо ти на це збоку придивляєшся, ти навіть не розумієш, як ми могли жити так. І як наслідок цього, це також проблема з людьми, тому що коли в себе застаріла система, то і люди, вони не дуже мотивовані, вони не дуже хочуть. Ну, всі хочуть працювати в продвинутій компанії, всі хочуть реалізовувати класні проекти. А коли ти просто сидиш на такому от кучі незрозумілого софта, кучі незрозумілих процесів, ну, ти не розвиваєшся. Тому це також була дуже велика проблема, яку ми також вирішили. Ну і тому от перші зміни такі от очевидні, які почалися, як я сказав, ще там, за 2-3 місяці до початку вторгнення, вони були саме в ІТ. І ми стартували просто величезну кількість проєктів, ну, просто їх десятки. І цей от сніжний ком, він досі йде. І от за 2,5 роки ми зробили, ну, по моїм відчуттям, більше ніж за 15 років до того, як це почалося. І кожен рік у нас ще більше проєктів, ще більше складність і ще складніша архітектура взагалі нашої IT-системи. Тобто ми розгорнули мережеву сетєву інфраструктуру. Ми побудували нову архітектуру для спеціалізованих сервісів. Ми побудували систему інформаційної безпеки. Ми розвиваємо веб-сервіси. Ну, я думаю, що кожен з вас стикається з цими сервісами. Ну, просто для прикладу, коли в 2022 році у нас, нас почали атакувати ще десь за тиждень, за 2 тижні до початку вторгнення, в середньому у нас були DDoS на рівні 500-700 мегабіт в секунду. Максимально до терабіта доходило. От на форумі кібербезпеки банки говорили про свій досвід, так от 200-300 мегабіт вже лягали сервіси. Ми працювали.
Ще одна історія дуже цікава, може хайп, але для нас це був такий не хайп, особливо для деяких людей. Як я сказав до цього, в нас і був єдиний ЦОД, який, ну, назвемо ЦОД, сервера, які знаходилися на останньому поверсі. Так ось, ми не встигли, ми почали вже підготовувати інфраструктуру ще до початку, але ми не встигли перевести основне обладнання. І от 26 лютого ми просто, якщо пам'ятаєте, були обстріли навколо вокзалу, там була перестрілка просто декілька годин. І от прямо під цими обстрілами вивозили сервери, які ми завантажили в тамбур вагона, і єдина людина, це один із наших там керівників IT, разом зі своєю дружиною, вони всю ніч просиділи в тамбурі вагону, вони не покинули його, очікували, коли закінчаться обстріли і поїзд вирушить до Львова. І це от просто про мужність людей, коли кожен на своєму місці робить просто, ну, неймовірні речі. І потім, коли ми вже це перевезли, дуже багато сервісів вже ми побудували там перший ЦОД. Як з'ясувалося, така проблема була не тільки в нас. Тому дуже багато сервісів, в тому числі державних, вони перші там декілька місяців користувалися нашими серверами. Зараз ми вже маємо два основних ЦОДа, маємо резервний ЦОД, вони всі заглиблені, вони повністю в безпеці, там повністю є дублювання мережі, чого також не було. І це відбувалося прямо от в самий жар. Тобто ми запровадили єдине правило інфраструктури мережевої, серверної, ми зробили єдиний центр адміністрування, розгорнули систему управління інцидентами кібербезпеки. І це також дуже така цікава історія. Дуже багато людей, особливо там, в перші місяці вторгнення, вони не могли працювати в офісах, тому що офісів вже не існувало. На жаль, ми не встигли це зробити ще в ковідну історію. І в нас не було в Укрзалізниці модель удаленої роботи. Тому у нас було багато таких VPN-підключень, а з точки зору кібербезпеки для нас VPN-підключення кожен раз це загроза. Тому ми не дуже, особливо наша кібербезпека, особливо наші, в тому числі Служба безпеки України, вони не дуже були раді, коли ми давали там одну, а то іншу доступ по VPN. І тому ми зробили також проривну історію. Вона, кажеться, така досить проста, але ми з одного боку перейшли на систему VDI і на Office 365. І це дозволило повністю відкрити можливість любої кількості наших працівників підключатися по удаленому доступу як на постійній основі, так і коли вони знаходяться в відрядженнях. І це, можливо, не така інновація з точки зору там хай-тек компанії, а для Укрзалізниці з точки зору процесів і з точки зору безпеки це була неймовірна річ. І ми зараз працюємо в такій парадигмі.
Ми не тільки займалися евакуацією, яка також для нас була таким челенджем великим. Ми не зупинялися і, якщо пам'ятаєте, я думаю, всі користуються вже нашим веб-сервісом купівлі квитків. Ми запустили, у нас вже є мобільний додаток, ми вже запустили application для комп'ютера, для десктопа. Ми запустили це в травні 2022 року. Просто нас атакували, ми робили багато речей, але причому ми не забували і робили проривні історії. Саме завдяки цьому IT-застосунку ми, ну, я не можу сказати 100%, але майже ми позбулися перекупників, особливо на міжнародні рейси. Так, проблема залишається з точки зору... Тому я не буду казати, що проблема залишається з точки зору наявності квитків, але давайте також розуміти, що ми збільшили міжнародні перевезення з 50 тисяч перевезень у 2021 році до 2,5 мільйонів зараз. Тобто ми збільшилися там. <laughs> Ну і що з точки зору, що дійсні реальні речі, які відбуваються, вони також дають на бренд. У 2023 році ми були в топі з точки зору запросів купити квиток. Але ще раз, для нас це була тільки база. Потім ми, коли ми робили евакуацію, і завдяки, ну, майже завдяки цьому це був перший поштовх, коли бренд Укрзалізниці, він перетворився із, ну, щось таке незрозуміле, старе, неприємне до love-бренду. Але для покупців, для клієнтів, ну, вони дуже швидко звикають до нормального сервісу. Коли закінчилася евакуація, всі захотіли нормального сервісу. Вже пішли там запити, а чому в мене постіль не така, чому в мене провідник там відразу не допоміг, хоча ще відбувалися там деякі евакуаційні рейси. Тому, але ми вже зрозуміли, наскільки важлива наша роль і наскільки важлива наша роль не тільки як бізнесу, як перевізника, а в тому числі як соціальної компанії. І ми в 2023-2024 році постійно працювали над розширенням цих сервісів. Ми зробили замовлення для людей з інвалідністю. Ми зробили замовлення на групові поїздки дітей. До речі, ми перевезли в 2023 році там майже 200 тисяч дітей на оздоровлення. Ми зробили сервіс для військових, причому ми зробили цей сервіс не тільки тому, що ми хотіли зробити комфорт, більш комфортно військовим, а в тому числі тому, що була велика проблема. Військовий, коли він отримував можливість поїхати до своєї родини, Іноді це відбувається там, ну, часто відбувається день в день, іноді там за декілька годин. І вони просто не могли купити квиток, тому що особливо по напрямках, які були дуже напружені. І ми зробили спеціальний сервіс, який дозволяв військовому купити 100% квиток як для себе, так і для трьох своїх побратимів, навіть якщо це він знає про свою поїздку за 2 години, за годину. І цей сервіс особливо дуже важливий в піки сезонник, особливо в свята новорічні, свята пасхальні. І для нас це велика мотивація, коли ти розумієш, що ти робиш речі, які дійсно важливі, які вирішують велику, велику кількість проблем, особливо для людей, які цього дійсно потребують. Ну, ми сьогодні зібралися на саміт інноваторів. Діджиталізація, ну, вона для Укрзалізниці це такий значний проєкт і програма. Це також інновація, але що важливо розуміти, Укрзалізниця все ж таки це не якась компанія або якась організація, яка існує в якомусь віртуальному просторі. Укрзалізниця існувала там десятки років. Ну, якщо ми там кажемо про залізницю, це більше сотні років. І ми повинні працювати з тим, що ми маємо. І іноді ми не взиваємо там, ми не виглядаємо як така молода людина з кучою енергії, яка здорова і все вміє. Але ми такі є. Просто для того, щоб це витащити на общий загал і саме основне розуміти це самим, потрібно робити ці зміни і ці інновації. Ми маємо інновації і в R&D, ми маємо інновації і в наших там навіть антикорупційних процесах. Але в першу чергу для мене інновації – це саме основний виклик для мене особисто і для моєї команди – це постійна підтримка змін. Ми розуміємо, що для того, щоб рухатися вперед, потрібно змінюватися. Якщо ми хочемо, щоб наші потяги їхали, їх потрібно оновлювати. Якщо ми хочемо, щоб наша інфраструктура не мала проблем з аваріями, як це часто відбувається в Європі, нам потрібні якісь нові технології, нам потрібна механізація і так далі. В цьому напрямку ми працюємо. Але в першу чергу нам потрібні зміни, робити такі зміни, зміни в культурі компанії. І дуже важливо, щоб ці зміни були незворотніми, тому що якщо ти не докопаєшся до самої суті, до самого низу і не змінишся з фундаменту, іноді приходиться викопувати навіть фундамент. Через там лічені там, місяці, Навіть не роки, місяці і навіть тижні. Вся система починає заново або руйнуватися, або повертатися в свій первоначальний стан. Тому, ще раз повторюю, інновації для Укрзалізниці, для мене це зміни, постійні зміни. І основна місія – це робити так, щоб ці зміни вже були незворотніми. Щоб вони, якщо ми їх починаємо, доводимо до кінця, щоб вони вже працювали і далі, і генерували нові там виклики, нові можливості. І я не можу не сказати, що зараз для мене Укрзалізниця – це love-бренд. І Укрзалізниця – це love-бренд для мільйонів українців. 100% коли була евакуація, і 100% зараз, коли ми дійсно робимо реальні зміни, які відчувають наші клієнти. І все це завдяки залізничникам, кожному залізничнику, який з самого початку війни залишався на своєму робочому місці, залишається зараз, і саме їх залізна воля і робить це, що Укрзалізниця змінюється. Дякую. Дякую. Я передам кожному залізничнику, що їх цінують. Дуже важливо розуміти, що ми не тільки перевізник, саме великий перевізник в Україні. Ми, ще раз повторюсь, для себе осознали важливу соціальну місію. Це не завжди приносить гроші. Навпаки, воно не приносить гроші. Це не завжди приносить дякую. Іноді всі дуже швидко звикають до наших нових, там, дійсно щирих там, акцій і проєктів. Але для нас це важливо. І тому ми будемо продовжувати і продовжуємо, як вже сказав, і роботу по підтримці наших військових. Тобто для нас важливо підвищувати рівень їх комфорту при поїздках. У нас є дуже важливий проєкт, про який ми дуже довго не говорили. Десь 3 місяці тому почали перший раз про це заявили. Ми вже побудували 70 медичних вагонів, але ми не просто їх побудували, ми організували, по суті, цілу мережу транспортування медичних потягів. І наші там поранені і лікарі кажуть, що це не просто потяг, це шпиталь на колесах. І за майже 2,5 роки перші там декілька вагонів ми побудували там всередині березня 22-го року за лічені дні. Ми не загубили жодного пораненого, жодного. Єдина Тому для нас був просто величезний траур, коли того тижня все ж таки це сталося, і один хлопець загинув, але він був досить тяжкий, коли його вже привезли до нашого вагону. Але для нас в будь-якому разі це велика трагедія, і тому що ми міряємо не скільки ми перевезли, а скільки ми не загубили. Ще одна із важливих речей, я вже сказав, там, що ми дуже, дуже багато опікуємося дітьми. Ми зараз побудували модель найбільш baby-friendly вокзалів. Я думаю, що навіть, ну, ми не бачили в Європі інших прикладів. Разом з ЮНІСЕФ ми вже на 6 великих вокзалах побудували Ironland. Це локація, коли просто приходять цілими сім'ями і, ну, аналогів ми не бачили. І потихеньку ми переходимо до ще основної такої важливої місії і стратегії Укрзалізниці, яка також є інноваційною, це інклюзивність. Наше завдання і наша місія, щоб інклюзія для залізниці стала нормою. Тому що кожен наш пасажир потребує інклюзивних рішень, починаючи з людиною на кріслі колісному, закінчуючи там, людиною похилого віку або там, мати з декількома з маленькими дітьми, або взагалі просто жінка з великими чемоданами, з великими валізами. І ми розуміємо, що ми повинні вирішити і надати максимальний комфорт кожному з цих категорій. І тому ми стараємося ставати новаторами в цьому напрямку і новаторами в побудові безбар'єрного середовища. І зараз ми вчимося у інших залізниць, але наша там місія, щоб через там декілька років ми вже стали прикладами. Ми вже, я вже сказав, в декількох напрямках ми вже є прикладом, але хотілося б, щоб ми взагалі побудували таку систему безбар'єрного середовища, як коли будуть вчитися в нас. І вже зараз це велика програма. Ми маємо тільки у 2023 році ми реалізували більш ніж 100 проєктів по безбар'єрності. Це невеликі архітектурні проекти, але це проекти, коли там ми понижуємо, це проекти пониження кас, це проекти розширення дверей, це проекти по перебудові наших вбиралень, це проекти по улаштуванню заїзду на кріслі колісному. Це так звані проекти розумного пристосування, які, можливо, не такі вау, але Ну, давайте розуміти, що Укрзалізниця, вона є по всій Україні. І десятки років нічого не відбувалося. Навіть стандарти безбар'єрності з'явилися в Україні декілька років тому. Тому ми робимо це постійно, кожен день, і будемо це робити. Наприклад, на Київському вокзалі ми зробили сервіс для людей з вадами слуху, з перекладом жестовою мовою. Зараз ми це зробили в Києві, це дуже стало корисним. Вже зробили у Львові, також будемо цю історію розвивати по всіх вокзалах. Ну, якщо ви не знаєте, людина, яка має вади слуху, вона також і говорить, і має проблеми з мовою. Тому ми також працюємо і для таких категорій пасажирів. Вже найближчим часом, ми вже майже підійшли до цього, ми плануємо запустити мапу доступності вокзалів, на цифрову мапу доступності вокзалів, ну, як це робиться в найбільш розвинутих країнах. І ще раз, ми не можемо зробити все відразу. Ми не можемо змінити все, але ми прагнемо робити це постійно, і в нас є ця мета, по якій ми рухаємося. Тому ще раз дякую, що запросили. Для мене.
Євген Лященко, дуже дякуємо, безмежно дякуємо вам від усіх нас за внесок ваш та вашої команди в перемогу України та в її розвиток.
Укрзалізниця зараз дуже багато робить для людей з інвалідністю.
Також у нас є ще невеличкий сюрприз від Укрзалізниці.
І потрібно розуміти, що є старий фонд, тобто Укрзалізниця зараз дуже багато робить для людей з інвалідністю. І потрібно розуміти, що є старий фонд, тобто я вже як чиновник говорю, є старий фонд, те, що ми надбали після Радянського Союзу. І для того, щоб це все перебудувати, ну це прям, я не знаю, трильярди, напевно, мають піти. Тому вони намагаються з тієї комунікації, яку я з ними маю, якось це урегульовувати, десь надбудовувати, десь добудовувати. Але що більше мені подобається, власне, людяність поки що, знаєш, поки немає безбар'єрного простору фізичного, намагаються допомогти люди самі, працівники, доставляють пандуси, там якось вони майструють їх, тестують, як краще, і виходять на кращий рівень. І ось в мене є приятель, мій друг Діма Полов'ян, який теж був і учасником Invictus Games, і він і ветеран війни, він на кріслі колісному пересувається, і він залізничник. Типу, він працював залізничником до цього і лишився працювати далі. Тож я в нього запитав, по-перше, За що я дякую теж Укрзалізниці за їхнє ставлення до людей. Там понад 1300 ветеранів вже в них. І Діма дуже гарно про них відгукується, що прийняли дуже круто, запропонували купу альтернатив замість попередньої вакансії. Що треба, як треба облаштувати. Тому беріть приклад з Укрзалізниці, великі бізнеси, та й маленькі. І пристосовуйте свої місця для людей з інвалідністю і для ветеранів. Не бійтесь їх, тому що вони не звірі, а люди, які хочуть жити і працювати, і покращувати, власне, нашу економіку.
Ще раз оплески нашим залізним людям.